Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Брат твій цей був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. Кожній такій душі, яка була духовно мертвою і ожила, яка заблукала і знайшлася, Отець Небесний радіє на небі. І ми з вами, дорогі брати і сестри, бачимо, що Христос хоче піднести нам повчання, коли людина стає дорослішою, коли вона вже на межі переходу в самостійне доросле життя, їй хочеться взяти можливий вплив і засоби для існування, які назбирав батько протягом життя, чи який назбирала родина, і десь усамітнитися або від'єднатись, відокремитись, і там собі осібно жити так, як підказує молодий норов тіла. І на прикладі притчі про блудного сина ми бачимо, що молодий хлопець розтратив все своє майно, весь свій спадок, який батько йому погодився дати, відпускаючи його в далеку країну, і промарнував його з блудницями. І на той час, коли у нього було чимало друзів під час його заможного життя і розгульного, то, опинившися у скрутній ситуації, без статків, без засобів для проживання, він серед тих, хто пас свиней, опинився і навіть там не мав що поїсти, а хотів хоча б ту їжу, що свині, споживати. Але ніхто йому не давав. І ми з вами бачимо на прикладі блудного сина себе, людину, тобто, бо людина мала від Господа Бога успадкувати вічне життя у блаженстві і великі благословення й нагороду.
Тому Господь насадив сад на сході і оселив там людину. Але людина вирішила відокремитися. Я сама зможу, я хочу сама. І не послухала слова Отця Небесного, переступила заповідь, послухала намову змія. І роздуми, які Адам і Єва у раю мали, очевидно, що були незрілими, але вже добряче їх турбували. І коли змій сказав до Єви: та не помрете, бо знає Бог, що будете знати добро і зло, це було наче ще якась третя сторона, яка каже: ти не хвилюйся, роби так, як ти хочеш, так, як оце тебе всередині думка і прагнення мучить, нічого тобі не буде. Господь знає, що то неправда. Оце майже так він сказав, що ви помрете. Але не наважився сказати навіть змій, що Господь сказав неправду. Хоч змій неправдомовець і вбивця, людиновбивця. Але навіть він не наважився сказати, що Господь каже неправду, а каже, бо знає Господь, що ви будете як боги, що знають добро і зло. І ось оце прагнення стати самодостатнім, як боги, і розпоряджатися своїм, навіть при тому, що ще, можливо, і не дозрів, це провокує часто людину. Вона часто хоче відмежуватися, особливо в юному віці, від досвідченості, від усталості традиції, від моральних основ, які закладені суспільством, родиною, батьками, і жити по-своєму, так, як їй видалося цікавим, де би і звідки би вона цього не навчилася. І ось коли таке трапляється, і людина через вибір хибного шляху опиняється у скрутній ситуації, каже Ісус Христос, що схаменувся чоловік, юнак, і каже: у батька мого достатньо хліба з надлишком у слуг його. Отже, піду попрошу батька вибачення, що я согрішив перед небом і перед тобою, і буду хоч як слуга йому тепер служити. Це, дорогі брати і сестри, крок людини, яка, попри те, що помилилася і потрапила у скрутне становище, стала полонена пристрастями, полонена гріхом і потерпіла наслідки цього вибору гріховного життя, вона не впала у відчай, а приносить Господу Богу розкаяння і повертається до Бога. Оце буду хоча б як один із слуг. З розкаянням іде, має намір. Оце, зверніть увагу, намір, який людина покладає перед тим, щоб зробити якийсь вчинок, вже побачений Господом Богом. І коли юнак ще здалеку йшов, Отець Небесний з радістю йде йому назустріч, обіймає, кладе на палець символ синівства, перстень і організовує радісну вечерю, бо син мій, який був загинув, ожив, який був пропав, знайшовся. Так Отець Небесний шукає кожну людину, кожну людську душу. І Ісус Христос каже, що Він, коли прийшов у цей світ, взяв на себе наші немочі, наші гріхи, так як добрий пастир бере на свої плечі ягня загублене і приносить у стадо. Отже, Господь Бог взяв на себе весь тягар і каже: не впадайте у відчай, бо ярмо моє приємне і тягар мій легкий. Тобто слово євангельське і мораль євангельська є для виконавців приємними і легкими, хоч і можна їх назвати ярмом та тягарем, тому що це правила, це заповіді, які обмежують людину у її сваволі, які стісняють буйність людської тілесної природи і допомагають людині йти шляхом пізнання Бога і шляхом праведності до життя вічного, заради якого, для якого Господь Бог сотворив людину, яке Господь Бог дарував людині. Отже, напередодні вступлення нашого у дні святого Великого Посту ми сьогодні роздумуємо над тим, що наше гріховне життя не повинно бути причиною відчаю і безнадії, але в той же час ми повинні задуматися над своїм минулим життям і покласти новий початок життя в Бозі і не сумніватися, що небеса радіють наверненню кожної людини до Господа Бога. Нехай Господь Бог утвердить нас у шляху покаяння, молитовного зітхання і обмеження своїх тілесних сил і можливостей під час Великого посту і благословить з користю провести його і пізнати Господа Бога, і не бути немудрими, які би ходили за пристрастями і похотями гріховними, але мудрими, як каже Христос, будьте мудрі, як змії, і лагідні, як голубки. Ви знаєте, що мудрість змії полягає в тому, що вона, коли приходить час скинути стару шкіру, шукає дуже тісну щілину і між тим камінням проповзає і так звільняється від мертвої старої шкіри. І оновлена може жити далі. Подібно цю алегорію застосував Ісус Христос, щоб нам пояснити, коли ми хочемо звільнитися від пристрасті і гріха, нам треба стіснити себе в своїх розвагах, у своєму догоджанні тіла. Ми відчуємо певний дискомфорт, незручність, але, як я вам казав, каже Христос, тягар мій легкий, ярмо моє приємне. І оце, як змія, ми проходимо через стіснені умови і оновлюємося духовно, і стаємо здатними Пізнавати Бога і розуміти Його заповідь, розуміти Його Слово. Нехай Господь Бог укріпить всіх вас, щоб дні святого Великого посту стали для нас оновленням, освяченням розуму, тіла, душі, щоб ми в радості зустріли і цього року святу Пасху Христову. Слава Ісусу Христу!